Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук Летсплей. Сьогодні відео про те, як я вернувся в FC24 в Ultimate Team, вирішив пограти. Дало мені безплатно Ерлінга Холланда, ось його стати. Дав я йому стиль зіграності Марксман. Досить непогано, як на мене, для таких статів. Максимальний пес 99, прискорення 87, дуже швидко бігає, плюс золотий плейстайл на прискорення, його робить просто швидкісним монстром. Перший матч, ось до вашої уваги, такий суперник мені попався, в нього також цей безкоштовний Холланд. Це матч в 8-му дивізіоні, і він за свого безкоштовного Холланда забив, а я за свого безкоштовного Холланда зрівняв. Але надалі в цьому першому матчі вийшов дисконект і перший блін комом, як кажуть. Ну і наступний матч, в принципі, вже вдалося мені нормально зіграти. Ось такий суперник мені попався. І перший гол забиває в моєму складі Родріго 1-0. Ну а потім Ерлінг Холланд довів рахунок в цьому матчі і до розгромного 3-0. Ну так, проблем у мене в принципі не було, і надалі цілу серію матчів я вигравав, в мене не було проблем. І до вашої уваги просто хайлайти з Ерлінгом Холландом. Наскільки круто він себе проявив. Дуже гарно відкривається Ерлінг Холланд, дуже гарно реалізовує моменти, просто дуже добре він вписався в мій старенький склад, який я не прокачував уже, до речі, 2 місяці. Дуже сильно відкривається за рахунок плейстайлу, він швидко відкривається на м'яч, класно пробиває і створює дуже багато небезпечних моментів. Навіть віддає гольові передачі. І навіть з його допомогою Михайло Мудрик відзначився. Ну а в останньому матчі суперник домінував на полі. Якби я виграв той матч, то перейшов би в 7-й дивізіон. І в цьому матчі навіть Холланд зробив дубль, але цей дубль не допоміг мені навіть зробити в нічию. 4-3 я програв в цьому останньому матчі і поки що залишаюся в 8-му дивізіоні аж. Ну, потім я вирішив ще одну гру зіграти, і тут Холланд заробив штрафний, який пробив Девід Бекхем. Просто шикарний гол. Цей гол зробив просто мій вечір в FC24.
Так, не завжди, ну, не тільки приємні враження в мене склалися від FC. Ну, зрештою, той матч я зіграв нічю, суперник зрівняв рахунок. Ну і склад, як я говорив, уже в мене залишився ще 2 місяці назад, я його собі нафармив. Оце за рахунок Холанда, в принципі, в мене і з'явилося це підсилення безкоштовне. Ну, а через 2 місяці це, звісно, вже склад у мене не супер актуальний. На той час це був досить імбовий склад, досить непоганий, але зараз це вже пережиток минулого. Ну, таке от відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам ця рубрика подобається. Пишіть коментарі. До нових зустрічей.